На фоні новин про путінські псевдомирні ініціативи майже непомітним промайнуло захоплення заручників у ростовському СІЗО. Засуджені за терористичну діяльність, які чекали на відправку в колонії, разом з трьома іншими в'язнями, захопили двох співробітників ізолятора. І не дивно, що Москва спочатку навіть натякнула на український слід в цій історії, але потім російська пропаганда поставила цей сюжет на паузу. Бунт в російському СІЗО. Насправді, колишній аналітик Московського управління Федеральної служби виконання покарань Каретнікова з цього приводу написала наступний коментар. А що б було, якби із камер вирвалися сорок людей, а не п'ять чи шість? Днями переглядала подарований мені колись відеозапис з реєстратора, де сорок мусульман викидають із камер співробітників СІЗО, які прийшли до них з перевіркою. І чому іділовці не стоять на посиленому контролі в російських СІЗО? А вони раніше стояли. Раніше слово «терорист» для всіх людей, включаючи співробітників СІЗО, звучало як «терорист». Це було щось серйозне, з чим краще не жартувати, де краще було зосередитись. А от зараз ситуація геть інша. Терористами в Р Ф називають засуджених за політичними статтями людей. Тобто і блогерів, які в інтернеті схвально висловлювалися про дії Зе Се У, і торговців з ринку, які дозволили собі необачність перерахувати сто рублів умовному двоюрідному брату до Сирії. І от всіх таких неблагонадійних осіб засуджують і саджають у СІЗО, записуючи у терористи. Логічно, що охорона виправних закладів ставиться до таких терористів з меншою пильністю, як у випадку з ростовським СІЗО, це іноді вилазить боком. Таке всеросійське нехлюйство в плані безпеки має доволі серйозні наслідки. Один із яскравих прикладів – це теракт у Т Р Ц «Крокус». Нагадаємо, що тоді відповідальність за вбивство людей на себе публічно взяла організація ІДІЛ. Але російські правоохоронні органи, ігноруючи офіційну заяву від терористів, вперто намагалися повісити цей теракт на Україну. Цю історію коментує і вже згадана раніше експертка Каретнікова.
Те ж саме відбувається і в глобальному масштабі по всій країні. Поки система ганяється за блогерами, терористи вриваються в Крокус і вбивають десятки людей. І із цього ніхто не виносить жодних уроків, бо всі сили кинуті на те, щоб шукати чи то вигадувати український слід. Ми ще побачимо, що там знайдуть чи то вигадають у випадку із ростовським СІЗО. Забігаючи наперед, можна впевнено заявити, що той, хто шукає, той завжди найде. І коли російські пропагандисти скажуть, що заручників у ростовському СІЗО захопила Україна, то не варто дивуватися. Ну а ми разом з вами, шановні глядачі, попри всі негаразди, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була програма «КонтрПропаганда». До побачення.